Всім привіт! У нас сьогодні неділя. А яке сьогодні число? 24, да?
24.
24 вересня. Да. У нас якісь ці дні були трішки загружені. Коли дитина, мені кажеться, завжди здається, що завжди вони загружені, да? Да. Так що так. Костя сьогодні з'їздив в магазин. Їздив сам. Я навіть не буду показувати, ну не показувала, і Костя не показував, що купили, розпаковку, всі діла, того, що Костя поїхав в магазин. Костя.
А, да. Привіт.
Костя поїхав в магазин, я з Тьомою залишилась вдома, але тим паче я пішла в центр, і ми зустрілися всі разом, всією сім'єю в центрі, в іншому магазині, коротше. З мене такий розказчик сьогодні, коли давно не знімала, я починаю дуже довго думати.
Знімай частіше.
Дуже довго думати, що сказати і так далі. Знімай частіше, якби була можливість.
Не думай, а говори.
Вчора, от скажи, коли вчора була можливість щось знімати?
Та не було.
Того, що в нас вчора було генеральне прибирання, а між цим генеральним прибиранням і з сином треба час проводити, і погуляти, і погратися, і покормити, і вкласти.
Не оправдовуйся. Я шуткую.
Взагалі-то в планах було, щоб я вчора пішла сама в центр, а Костя залишився з малим. Чого так не вийшло?
Чого? Я не розумію, про що ви.
Чого? Да. Костя тут готує маринад для оселедця.
Угу.
Бажаю вам гарного перегляду і гарного настрою.
Да, приходьте пробувати оселедець.
Приїжджайте. <laughs>
Ну да, приходьте далеко.
Довго будете йти. Да, тому
Що таке?
Костя готує маринад по рецепту Клопотенка.
Ой, ні.
Да.
Да ну ні.
Да.
Да ну ні.
Євгенія, да? Його Женя зовут?
Да. Пояснюю. Всі маринади, все, що я готую, все, що я шукаю, я не можу сказати, що я готую зараз чимось рецептом. Тому що я знаходжу і тоді модифікую. Навіть шеф-повара Клопотенка.
Клопотенка. А не Кропотенка.
Клопотенка, я сказав Кропотенка?
<laughs>
Клопотенка. Я не кажу, що він погано там все робить, ні, просто деяких інгредієнтів у нас нема. І потрібно щось вигадувати. Наприклад, беремо маринад, треба в уксус, оцет 9%.
Яблучний уксус. В Данії такої концентрації уксуса нема.
Угу.
Тільки 5%.
Парадокс.
Да. Тому вже в мене не буде так, як по рецепту, тому що мені треба удвоювати, щоб було в районі 10%, виходить, ну, удвоїш. Ну, поэтому так ідентично воно не буде.
А ще по рецепту Євгенія Клопотенка я хочу зробити, ми хочемо зробити, не знаю, сьогодні, ні, не сьогодні, але на цьому тижні халву.
А, да, кстати.
Ми придбали 400 грам вже почищеного соняшникового насіння. Коштує 12 крон.
12 крон, так, одна упаковка.
Ну, майже 2 євро.
Да.
Але чому ні?
М?
<laughs> Спробуємо, тому що халва в Данії просто так не продається. Вона продається в турецьких якихось магазинчиках і все.
Так.
В звичайних не продається. І ми хочемо спробувати приготувати самостійно.
Домашню, да.
Домашню. Тим паче блендер у нас є. Я сподіваюся, що вдасться. Коли будемо готувати, я скажу, вдалося чи ні. Іра тут поприбирала.
Помітно, так?
Гріль, кавоварка, чогось стоїть не так, як треба. Ну, для того, щоб було більше місця, да? Для чого?
Для того, щоб коли Костя готує, Кості було більше місця.
То що? Точно що. Будь здоров.
Дякую.
Будь здоров. Будь здоров.
Дякую. Варево.
Варво. До речі, ти пам'ятаєш, як я підрізала це авокадо?
Пам'ятаю, звісно.
У нас це авокадо було, ну, майже до потолка. І один такий стовбур. І все. Мені це так не подобалось, тому що воно не як деревина, а як палка росла. І я взяла отуточки, ось все видно. Ну, не запилю. Взяла і обрізала. Почала рости оця гілочка і оця велика. Але велика не росла, вона зупинилась, от брунічку дала і все, і вона більше не росла. Почала рости оця. Я думаю, так, добре, це не росте, що я зроблю з цієї? Обрізала, щоб вона знову давала на дві сторони. Почала, опять кинула оця брунька, оця і оця. Думаю, та що воно однобоке якесь виходить у нас авокадо. Взяла, нагнула оцю гілку повністю, вона так і залишилась нагнута, прив'язала її до стовбура. І тоді тільки після того, як я це зробила, оця гілка почала рости, погляньте, яка вона здоровезна вже. І оця гілочка почала рости.
І от тут же ще трошки залишилось.
Must have. Ну да, і тут ось почала, ну, вона трошки.
Хоча по факту можна отак чекнути. Навіщо оце? Воно все одно не воно більше росте вряд ли, навряд чи буде.
Ну, можливо, так. Так.
Це моє чи твоє?
Це твоє. Я собі допила.
А.
Можливо, так, цю гілку прибрати і хай отак от росте.
Угу.
Ні, прикольно, скажи.
Угу.
А що ти мені говорив, коли я обрізала? О, все, обрізаєш авокадо, воно пропаде.
Я не так казав.
Я тобі пообіцяла, що якщо воно пропаде, я посадю нове авокадо.
Так, було таке.
Не пропало?
Ні.
А ти мені раз сказав, що воно не росте. Все, воно не росте.
Я вже казав тобі цей, давай нове авокадо саджати.
Да, було таке. А взагалі треба на наступному тижні поїхати в великий гіпермаркет, там, де продається садові всякі горшки, земля і так далі, і порахувати.
А, так ми для цього їдемо в Білку?
Да.
Для горшків? Ха, окей.
Порахувати, які нам горшки треба, для яких квітів, тому що я хочу... Я знаю, що пересаджують квіти весною, а я хочу осінню <laughs> пересадити.
Не тільки. Осінню також можна пересаджувати.
Да, я хочу пересадити осінню майже всі квіти, тому що їх треба пересаджувати. Треба порахувати, які горшки в нас є, які треба пересадити більше, можливо, які менші, і пересаджувати.
Угу.
Да. Костя таке ось мені каланхоє подарував. <laughs> Я вчора показувала прикол з цим каланхоє. А, я щас полила його.
Ти поливай його вже.
Не полила його. А, ні, диви, вийде. Опа!
Та-да!
Та-дам! Ну, отут і ще й криво посадили. А, це грошове дерево треба пересадити. Оце ще сусід подарував, також бажано пересадити. Авокадо. Мабуть, я не буду його трогати в цьому році ще.
Думаєш?
Ну, воно зараз себе прекрасно почуває, воно тільки недавно почало рости.
Диви, яке варево. Це буде маринад для
Оселедця.
оселедця.
Авокадо просто нещодавно почало тільки нормально рости, я думаю, його б краще не чіпати.
Ну.
Тим паче я його пересаджувала весною. Можливо, в цьому горщику йому просто краще. Це горщик з якого? Хама циперіс якийсь. Коротше, з-під якоїсь рослинки. Тут цей лимончик треба пересадити обов'язково. Оцю квіточку треба пересадити, бо горщик малесенький. Ну, можливо, отакий просто пересаджу, або трішки менший. Але точно не такий манюський. Хоча він прекрасно себе почуває такому малесенькому. Але я думаю, що якщо більше пересадити, то краще буде рости. Антуріум треба землю поміняти, бо земля щось у нього не подобається. Оце я не знаю, що робити. Зайчик, що робити з калачиком?
Викинуть.
Ну таке.
<laughs>
А пеперомію треба пересадити або розсадити. Я не знаю, почитаю, що з нею краще зробити. Тому що вона прям дуже велика зараз. І оце антуріум треба пересадити. Коротше, дуже багато треба всього пересаджувати. І саме головне — це алоказію. І обов'язково треба, вона ще й листочку накидає. І обов'язково треба пересадити, тому що в неї горщик поламався, по-перше. По-друге, вона дуже велика, мені здається, для такого горщика вже. Да.
Ти хочеш алоказію більше горшок?
Или в такий самий.
Давай більше.
Думаєш?
Ну, думаю, да.
Надо почитати, яке.
А ти хочеш діток його відсадити?
Ні.
Я хочу може? Ми будемо ту штуку ставити, яку ми з тобою балакали? Да?
Да.
Опору ми будемо робити?
Да. Да, я тут.
Щоб ці трошки листики, трошки кучки держалися.
Да. Я думаю просто, що краще дітки хай будуть для того, щоб цей він красивіший був, да.
Кучніший був.
Тому що так прикольно.
А вони взагалі алоказія доволі дорога рослина, її можна розмножувати і продавати. Ці дітки, ну, доволі, ну, реально.
Хай поки так буде.
Це так. Бізнес-ідею тобі даю.
Угу. Я хочу цей спатіфілум розсадити, поділити, мабуть, на 2 або 3 куща, розсадити і продавати. Хоча спатіфілум, в принципі, недорогий, тому що я бачила в цій газетці і лідловській, то там також в керамічному горшкові, як я і в нето купляла, по-моєму, 50 чи 60 крон.
За скільки? Ну це типу виставляють по 20 крон. Ну, як раз, хай забирають, хоч 20 крон.
Ні, якщо з горшком, то дорожче.
Можна горшочок просто купити отакі, ну, такі, типу, знаєш, чорні продаються, вони там стоять, там 5 крон там стоять, такі всі маленькі.
А, да, такі дешевки типу.
Хай забирають. Ну і вистав 25 крон.
30. Не, прикольно, если ще, знаєш, зацвіте і цвітущі продавати.
Ну, цвітущі так, мені здається, більше шансів буде продати. Макарошки.
А, ти вже приготував?
Ну.
Костя купив якісь макарошки. Що це за макарошки? З чим?
Типа як mac and cheese, але ще й з цією ветчиною.
Такі от макарошки. Будемо їсти? Все, тоді будемо їсти. Хто, можливо, їсть, вам смачного. У нас вже 10 година вечора. Я буду вже збиратися купатися, вмиватися, проводити себе, підготовлювати, скажімо так, себе до сну. Да. Сьогодні Костя рано лягає спати, тому що йому вставати в 2:40 ночі знову. Да, я паралельно ще дивлюся. Там, о, крутиться, крутиться.
Чого ти крутишся? Треба спати. Так, треба мені, коротше, спішити і лягати спати, купатися і йти до малого вже. А вам хочу подякувати за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.